За законом восьмого дня принесли його до храму, щоб його обрізати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. <clears throat> Шукаємо собі прикладу для життя не тільки серед людей. Шукаємо успішні товариства, згромадження, партії. Рівно ж наш погляд, як громадян України, скеровані на держави, які успішно розвиваються, в яких рівень життя високий, де шануються <clears throat> традиції, звичаї, а особливо закони. І на тому полі, в якому живемо і зростаємо в Україні, наше відношення до законодавчих норм, до закону, до головного закону нашої країни, Конституції, бажало би бути наше з вами відношення кращим. Ми дуже часто чуємо новини, приймаються постанови, законодавчі норми в Верховній Раді. Однак воно не все діє, як би повинно було діяти. Бо закон повинен бути спрямований для успішності життя, відношення у стосунку людини між людиною, у стосунку людини між державою, людини до політики, до господарки і, і так далі. Закони мають нам допомогти краще розвиватися і жити. Восьмого дня принесла мати Ісусова Марія своїм обручником Йосифом за законом до храму, щоби вчинити над ним оцей законний ритуал дому Ізраїля. Автор книги, якщо хтось читав «Католицизм», Він <clears throat> від початку і до кінця здивований, захоплений. Йому бракує подиху, <clears throat> як то великий, всемогутній, всюдисущий Бог, який понад часом <clears throat> воплотився в людину, в мале дитя і прийшов до нас на світ. Він захоплений тою дією великого Бога. А сьогодні цей великий Бог, який поза простором, поза часом, воплотившись в людину, входить у закон невеликої держави Ізраїля, його традиції, дає себе обрізати. Звершилося в Єрусалимському храмі вже по восьмох днях його жертва, пролилася його перша кров. Ми сьогодні святкуємо праздник пошанування закону Богом. Звертаючи увагу нашу, нас усіх на ці закони, які приніс нам сам Господь, які в серце поклав нам Творець, закони, які регламентуються життям і діяльністю церкви. І сьогодні, певно, треба себе запитати, а наше відношення до закону? Як ми виконуємо цей закон? А може, залишимо усі ці переліки законодавчих норм? Єдиний закон, про який сказав Христос, заповідь єдина – люби. Люби Бога і ближнього. На цих двох заповідях тримаються закон і пророки, сказав Христос. Справді, якби ми заховали ці дві заповіді, ми б заховали увесь Божий закон. Сьогодні шануємо Василія Великого, цей стовп церкви, який за наказом Ісуса Христа, це робіть на мій спомин, що прозвучало на Тайній вечері, усталив нам святу літургію.
Залишив нам правила монаші, згуртував монахів, які розкидані були по пустинях, спільнотове життя, написав правила, правила святого Василія Великого, написав безліч богословських трактатів, написав нам, накреслив нам дорогу, як іти до Бога і любити Його. Тому сьогодні вшановуємо цього великого стовпа, великого святителя нашої церкви за те, що прислужився до слави Божої і до нашого з вами життя, показав нам істинний шлях до спасення. Тому славимо сьогодні народженого плоттю Христа, який піддався закону Ізраїля, щоби уподібнити цілковито до нас усіх, як людина. Славимо святителя Василія Великого, і хай за його молитвами ми справді будемо йти шляхом простим до, через славу Божу до нашого з вами спасіння. Амінь. Христос рождається. Вселенському архієрею Леву Папі Римському, блаженнішому патріарху і нашому Святославу, боголюбивим єпископам Кир Стефану і Андрію, всему стану священичому, дияконському і монашому, всім православним християнам, всему українському народові, його воїнству, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Боголюбивому єпископу нашому Кир Йосифу, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Сьогодні Господь наш Київ, нашу столицю залив сонячним світлом. Дай Боже, щоби світло миру, світло любові, світло взаємоповаги, Усяке світло, яке походить від Бога, яким є Бог, справді не згасало на небозводі України. Бажаю усім нам світла, тепла. Бажаю насамперед миру, того миру у храмі душі і того глобального миру на Україні і в світі цілому. Бажаю, щоби всі ми, всі ви у доброму здоров'ї, душевному спокої, єдності і любові хвалили Господа ім'я у цьому двадцять шостому році на многії і благі літа. Ну і храму душі усім Василіям, які сьогодні святкують свої іменини, хай Бог благословить бути великими, великими у Бозі, великими у любові, великими у здоров'ї на многії і благі літа. Благословення Господнє на вас.
Дякуємо Преосвященному владиці Йосифу за очолення цієї літургії, за Слово Боже. І всім вам, дорогі брати і сестри, наші парафіяни, дякуємо за сьогоднішню молитву, що прийшли в цей день до храму, подякувати Господу за цей прожитий рік і просити благодати на новий рік. Завтра ми будемо готуватися вже до Йордану, тому якщо чоловіки якісь мають час, можливість, бажання, запрошуємо о дев'ятій годині прийти на допомогу сюди. Буде трішки роботи на вулиці над Дніпром, будемо розчищати цю ділянку. Нам буде кому допомагати, але також потребуємо рук наших парафіян, тому щиро запрошуємо до такої спільної праці. І рівно ж зараз ми всі потребуємо, так як владика Йосиф сказав, світла, миру, тепла, запрошуємо до нашої світлиці. Ще з вчорашнього вечора у нас Напевно, залишились кава, чай, як мінімум, якісь гостинці. Будемо трішки ще разом поколядуємо і побудемо за горнятком кави, чаю. Тому щиро запрошуємо після цієї літургії до нашої світлиці. Мирного всім нам дня!